Ряд проблемних питань національно-культурні товариства Житомирщини обговорили із представниками обласної влади. Людмила Чижевська, яка очолює спілку волинських чехів, скаржиться на відсутність приміщення, де можна було б розгорнути експозицію історії чехів Житомирщини.
Що стосується м, пропозиції відкрити постійно діючу експозицію в краєзнавчому музеї або, можливо, в літературному, в інших з наших заходах культури щодо, е, то, для того, щоб представити нас меншини. У нас приміщення також в оренді, і ми не можемо розмістити певні експозиції там. Е, можливо, якби це було при краєзнавчому, наприклад, музеї, така виставка, то наші члени нашої спілки готові передати досить цікаві речі, предмети, цінності для такої експозиції.
Керівник спілки волинських чехів звернула увагу на необхідність створення спеціального органу для координації діяльності мистецьких національних колективів.
Перше, що повинно бути в цьому органі, така інформаційна підтримка нас, тобто інформування, які заходи відбуваються і по лінії культури, де які відбуваються фестивалі, де відбуваються які дні міст, де могли б виступати наші колективи і презентувати е, свою діяльність і культуру.
Цей рік є визначним для вірменської національної спільноти, сторіччя геноциду вірменського народу. І хоча громада вірмен не дуже велика, вони змогли належно заорганізувати і відзначити меморіальну дату.
Силами нашей общины для детей было организован, было организовано мероприятие на Михайловской площади, где был, был концерт, раздача билетов и так далее. А, ну, это как бы коротко о нашей общине. О предложениях однозначно приветствую. Респект Виктории Анатольевне по вопросу открытия управления, потому что есть очень-очень много вопросов, вопросы координации, вопросы развития, сотрудничества и не только со средствами массовой информации, а также с другими госорганами.
На території Житомирської області проживають представники ста шести національностей і народностей, тому роль структурних підрозділів обласної державної адміністрації забезпечити комфортні умови для підтримки та розвитку національних культур є дуже важливою.